Юрій Луценко. Президент Зеленський в Брюсселі фактично підтвердив те, про що говорила опозиція. За швейцарським шоу так званого саміту миру не стояло жодного продуманого плану подальших дій. І тепер наш найвеличніший лідер нарізає задачі західним союзникам. По-перше, вони мають швидко розробити спільний план закінчення війни. По-друге, вони мають примусити Путіна цей план виконати. Бінго в класичному стилі кварталу. Байден, чому ми не в НАТО? От тільки що робити з фразою Зеленського «якщо я не покінчу з війною, то я піду»?
Перший показав, і про це навіть сказав колишній міністр закордонних справ Пристайко, він сказав, що нічого не сталося. Результату нуль. Західні ЗМІ визнають, що це була добра піар-акція. Західні політики кажуть, що їм дуже сподобались там сніданки, дуже сподобалися зустрічі. Все було, ну це одне з найвідоміших зараз місць в світі. Катарський фонд купив той готель за мільярд і ще півмільярда вклав. Це відпочинок преміум класу. Але результатів нуль. І ми всі це знаємо і бачимо. Хоча можу роздувати щоки і казати, що ну, було яскраво. Чому яскраво? Результат де?
Стосовно там ейфорії, які я бачу від е, учасників саміту, українських учасників, мене це не дивує. <clears throat> Але ейфорії не повинно бути, тому що записати в той документ, який ви сказали, там Запорізька станція має бути під контролем України.
Комюніке.
Записали? вісімдесят країн проголосували?
Угу.
І?
Протягом кількох місяців із партнерами ми маємо підготувати план дій за пунктами формулу миру, щоб зупинити війну, Зеленський. Гецелер. Мені завжди здавалося, що війну можуть закінчити тільки дві речі – ті, хто її почав, або розгром тих, хто її почав. Загалом війну не можна зупинити, її можна виграти, програти або відкласти з вигодою для вашого супротивника. Коротше, щось не те з риторикою.
Російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним взагалі не бажає розмовляти з Україною жодною мовою, а продовжує робити ставку на воєнне вирішення ситуації, яке, з точки зору Кремля, має закінчитися інтеграцією українських земель до складу Російської Федерації і зникненням України з політичної карти світу.
Роман Москаль. Чи може виграти війну держава, якою керує ухилянт, оточений ухилянтами?
Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно!
Суддя Дред. Роками похабно знущатися з армія, мова, віра, а потім щиро дивуватись, що серед громадян так мало патріотів, які готові захищати країну. Дійсно, хто б міг подумати? Валерій Прозапас.
Якби Подоляк два роки тому не брехав про кафе в Маї в Ялті, а закликав до мобілізації та підготовки резервів, то зараз його слова про обов'язок не виглядали б лицемірно. Спочатку пролюбить, а потім на чужій крові виправляти фірмовий стиль нових ліц. Павло Подопригора. Помилкою було вважати, що люди, чий девіз лінь, заздрість і шара, зрозуміють сенс слів армія, мова, віра. Джон Сміт. Обличчям попередньої влади був козак Гаврилюк, малоосвічений селянин, як його називали з подачі упирів, який спершу проявив себе у найгарнішій точці боротьби за Україну, потім ходив на всі засідання Ради, намагався розбиратися в законах, за які голосував, не потрапляв в скандали і після закінчення каденції пішов працювати таксистом. Обличчя нинішньої влади – Коля Котлета і Мар'яна Безумна, освічене городське бидло із приблатньонних сімей, ноунейми яких нам продали в якості простих людей. Створюють скандали, насаджують в суспільстві безумство, скотство і хамство, щоб відволікати увагу від розкрадань в особливо великих розмірах, які в цей час у всіх за спинами вчиняють пахани цього організованого злочинного угруповання. Ви все надієтеся, що народ повинен зробити висновки, але народу ніхто не дозволить зробити ніяких висновків. У телевізори орденоносна Наташа згодує народу ті висновки, які вигідні мафіозному клану і її босів. Вони захопили нервові центри суспільства і посадили туди Наташ не для того, щоб народ робив правильні висновки. Тому, пролюбивши надбання Майдану, суспільство заплатило кишенею і кров'ю, а не зробивши висновків, цю плату подвоїть. А далі просто вибух розчарування і ненависті.
І це якраз от іде все на підрив того, що ми називаємо єдність народу і армії. Да? Е, от як було народ і армія єдине, е, так у нас от в Україні воно дійсно є. Там чи єдині народ і його уряд? Точно ні. Е, от, ну, ще там якась кількість п'ятдесят чотири відсотки довіряє Зеленському, але воно е, все-таки йде десь під укос, в піке заходить. Е, е, і тому тільки народ і армія, армія – це те, що має на, на сьогодні єдинство. Це єдинство хочуть в офісі підірвати. І знову ж будуть сіяти е, е, різнобічну паніку.
Злий м'ясник. Тільки дуже наївна людина може повірити, що двадцять четвертого лютого двадцять другого перетворило українофоба піаніста і крота завгоспа з їх посіпаками на патріотів. Просто обставини змушують їх маскуватись. Як вони остаточно закріпляться у владі, маски будуть скинуті. Три роки Зеленський ігнорував засідання НАТО, не призначав посла-представника, не виконував реформи і зобов'язань для членства. А тепер такий: НАТО нас не хоче, НАТО погане.
Перекази заробітчан в Україну впали з початку року майже на чотириста мільйонів доларів. Дані Нацбанку. Твітерянка Сітрі. Перекази кого? Щось в лісі здохло, що згадали слово заробітчани? Вже більше двох років інакше, ніж втікачі, ухилянти, іноді навіть зрадники їх не називаєте. А тут перекази заробітчан впали. Голос з натовпу. Тобто країна послала на юг власних громадян заочно, без суду та слідства оголосивши чоловіків ухилянтами, а тепер сподівається на палке кохання? Олег. Раніше планували майбутнє в Україні, тому перечисляли гроші заробітчани. Тепер, навпаки, всі виводять з України і купують нерухомість за кордоном, де і планують в подальшому жити. European Ukraine. Почекайте, зараз українці почнуть останні євро з України вивозити з таким менеджментом.
Потому что нельзя победить во внешней войне, на внешнем фронте, если проигрываем войну на внутреннем. А война за неуправляемость, потому что на самом деле надо видеть причину этой войны в том, что Украина была э, страной, в которой внедрены были э, институциональные дисфункции, которые ослабляли страну, которые разрушали веру людей э, в будущее, которые способствовали тому, что э, люди и капиталы бежали. Э, и, и все это привело к тому, что Украина показалась слабенькой, да, и, и, и Путин прилез сюда. Он никогда не бы не пришел э, в страну, э, которая сильная, которая сплоченная.
Валерій Прозапас. Россияне, если бы мы не начали СВО, Украина бы напала на Россию. Смішно, правда, запитує Валерій Прозапас. А таке? Если бы был Порошенко, он бы все сдал, и мы бы уже были под Россией. Ні, це не это другое. Це з одного джерела, одна й та сама до нудоти примітивна технологія оскотинювання, успішно обкатана не тільки на Росії, але й у нас за часів Ліпецької фабрики, війна вигідна Порошенку, здали Крим та інших Свинарчуків, і яка в повний рост продовжує успішно рівняти мозги населення з допомогою всяких єдиних, позитивних та Наташ Мосійчук, не гірших за Скабєєвих. Споживання московської блювоти робить з людей малоросів, наслідки не кращі за війну, та й війна, та й сама війна наслідок всього цього. Не програє війну той, у кого залишається столиця та більшість території, стверджує Мосійчук. Юрій Бутусов, начальник управління Ес Бе У Олексій Зеленський займається бізнесом по продажу автомобілів та котеджів преміум-класу. Як тільки часу в людині вистачає на службу та війну, незрозуміло. Дивно, що ще шаурму не додумався продавати. Управління в центрі Києва знаходиться, там у обідню перерву великий потік людей, зручна точка продажу.
Борислав Береза. Найгірше, що роблять Зеленський з оточенням, так це переслідують всіх, хто вказують на їхні помилки, на корупцію, невігластво, квартальство і намагаються знищити або купити всю опозицію. Все це з використанням судоправової системи і фінансуванням лояльних інформаційних ресурсів. У цьому Зеленський з Єрмаком повністю копіюють раннього Путіна. Той робив так само. І навіть у конфлікті з Коломойським бачимо аналогію Путін-Березовський. Але Україна справді не Росія, і тут таке не реалізується. Хоча зусилля, які прикладають на Банковій, щоб забетонувати себе назавжди у владі, величезні. За маскою борця за демократію ховається звичайний автократ, який мріє про абсолютну владу і лякається та ненавидить всіх, хто загрожує його царюванню. До речі, саме тому він і не бореться з корупцією, бо корупціонерів не чіпають в обмін на лояльність, а тих, хто нелояльний, офіс президента намагаються дискредитувати або створити йому максимальні проблеми. Наприклад, справи від підконтрольних Татарову служб.